Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу рідну Україну, про нашу батьківщину. Але, як ви вже знаєте, перед початком заняття ми з вами зробимо артикуляційну гімнастику. Дивіться уважно на мене та повторюйте вправи. Перша вправа – посмішка. Хоботок, годинник, гойдалка, лопатка, лошадка, бульбашка. Молодці, дітки. А тепер погляньте, будь ласка, на малюночок. Дітки, давайте з вами пригадаємо, що це? Як називається наша країна? Так, правильно, дітки, Україна. А люди, які живуть на території України, як вони називаються? Правильно, дітки, українські. Це українці. Так, а якою ж мовою ми спілкуємось? Правильно, дітки, українською. Діти, а давайте з вами пригадаємо, який прапор України? Якого кольору прапор України? Правильно, синьо-жовтий. Дітки, а що означають кольори прапора? Так, правильно, синій колір означає небо, а жовтий колір означає поле, пшеницю.
Так, дітки, молодці. А тепер давайте з вами пограємо у гру. Я зараз буду показувати вам картинки, а ви по картинкам будете, будете говорити, яка Україна. Дітки, Україна, яка? Правильно, гарна. А тут? Правильно, сильна. Ще можна сказати могутня або велика. Так, правильно, дітки. А на цій картинці яка Україна? Мелодійна, співуча. А на цій картинці яка Україна? Дружня, правильно, дітки, весела. А на цій картинці яка Україна? Сонячна. Правильно. А на цьому малюнку яка Україна? Квітуча. Правильно, дітки. Так. А на цьому малюнку яка Україна? Вільна, так? Незалежна ще можна сказати. Правильно, дітки. А тепер давайте зіграємо у гру. Подивіться, будь ласка, на малюнки і скажіть, що ви тут бачите? Так, дітки, це віночок, український віночок, це сукня, а це наш вишиванка. Так, а це українське намисто.
І останній малюнок у нас корона. Дітки, а тепер уважно подивіться і скажіть, що тут не належить до України? Які речі тут не українські? Правильно, діти, тут зайва корона. Корона не відноситься до України. А ще що? Правильно, дітки, сукня. Бо ця сукня, вона не українська, вона індійська. Молодці, дітки. Дітки, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про Україну. Діти, а який прапор України? Якого він кольору? Так, правильно, синьо-жовтий. Що ж, на сьогодні заняття закінчено. Побачимося з вами на наступному тижні. До побачення!